Надо бути трошечки настороженою, но не агресувати. Но... Доброго дня! Хочу подивитися, що буде до Нового року. Що у вас буде до Нового року? Що вам очікувати до Нового року? Що очікувати, що очікувати? Кохання. Проявиться та людина, яка вас кохає. Чи чувства будуть такі? Щастя. Щастя йдуть, фінанси йдуть. Дуже хороші моменти йдуть до вас в життя. Дуже, я скажу, відкриваються дороги. Відкриваються дороги. До вас іде чоловік, щастя, фінанси. Ну, звісно, чоловік, без якого кохання чоловік іде до вас в життя. Відкриваються дороги до вас в життя, фінанси, любов, мужчина. Що по роботі? Що по роботі? В роботі можуть бути якісь препятствия, можуть люди якісь цьому завадювати цих препятствий. Я скажу, даже і раніше, чим ви думаєте, треба бути трошечки настороженою, но не агресувати. Но не агресувати. Людина якась іде у вас по роботі. В кого є лежать дороги, в кого дороги. Казенний мужчина. Е, ну, я скажу, дороги, е, от, е, в когось от, мала й до вас е, мужчина явиться пізньої дороги, але відкладається. Не виходить в нього так, як він хоче. В нього є інтерес приїхати до вас, но, я скажу, не, не получиться, не получиться. Ні. Ну, все одно, рано чи пізно в нього лежить дорога до вас, але трошечки пізніше. Отак.